Яка система оподаткування краще підходить для торгівлі автомобілями? Насправді немає однозначної відповіді, тому що все залежить від ваших оборотів, ваших витрат, які ви несете при вашому бізнесі. Але в нас є клієнти, які перше працюють на спілці з о о, другі, які працюють на Й Д Г, і в них система оподаткування скала податкова. Як на мене, і спілка з о о, і скала податкова підходять для такого виду бізнесу. Все залежить від ваших оборотів. Однозначно можу сказати, що би я не вибирав, це система оподаткування ричалт, тому що при торгівлі це три відсотки, але три відсотки від обороту. А витрати в такому бізнесі вони є. На логістику, власне, на закупку цих автомобілів, можливо, на ремонт, дивлячись, яка у вас система бізнесу має бути. І також податок ліньовий, друге, це я також би не вибирав, тому що якщо вже не підходить скала податкова, то краще вже тоді вибирати.